Всім привіт! Зараз другий день. Ми гуляємо по Татрчанському національному парку. Погода не дуже, зараз буду показувати, але сподіваюся, що доки ми дійдемо десь до вершини, то трохи розпогодиться. Хоча на сьогодні передають вже сніг. <laughs> Не знаю, перший раз будемо так ходити. Так що не переключаємось і дивимось. Взагалі покажу багато ресторанів, людей практично немає. Бачите, гори всі в тумані, в хмарах. Тут ходить фунікульор на вершину Каспрового верху, але ми йдемо пішком, бо він трошки дороговато коштує, понад десь 100 злотих. 100 злотих і тебе витягують на вершину. Спочатку у нас був план йти на Kasprowy Wierch і потім на Гівонт. Не знаю, чи воно так буде, так як ми запланували, але треба щось сьогодні походити. Дуже мало людей. Чесно кажучи, після вчора трохи ноги болять, бо вчора ми пройшли понад 30 кілометрів, там десь 31-32 кілометри. Тут ось автоматичні, можна картою купити білет на фунікульор. Тут можна зробити фотографію. Зараз покажу це кафе. В такому вагончику можна сфотографуватись. Тут зазвичай ну, дуже багато людей. Тут просто чекати на 2-3 години, щоб піднятися на цьому. Бачите, зараз взагалі нікого нема. Зараз будемо заходити. Білет коштує 10 злотих. Ось о, тягнуться лінії, ми будемо так, можна сказати, вздовж лінії і ходити. Ось така каса. І можна заходити. Зараз поки ще в туман не піднялись. Ось такий струмок. Бачу, новий місток зробили. Все ж таки маю надію, що як подивимося, то розпогодиться. Наступний такий майданчик. Потік, річечка набрала трохи води. Вночі йшов дощ і все постікало сюди. Бачите, такі бурхливі трохи. Дуже зачаровує.
І будемо йти вздовж потоку. Сподіваюсь, там можна ще буде десь так вийти до нього. Ось дві білки. Такого темного кольору. Вже потихеньку заходимо в туман. Відійшли ми від потоку. І ось така природа. Дуже тихо. Йдемо по зеленому маршруту. Подимаємося. Мені здається, що це все ж таки туман, щось 8:30 ранку. І надіюсь, поки дійдемо, то розвиднеться хоча б так на півгодинки, щоб зняти краєвиди. Ми йдемо вже майже годину і, чесно кажучи, не зустріли жодної людини. Сьогодні неділя, може, спочатку вони до костьола, але це дуже дивно. Жодної людини ще не зустріли. Дуже гарно, як у лісі все заросше мохом. Неймовірна краса. Прийшли ми до такого будинку, тут пересідають, тут якби така пересадочна станція. Зайти не можна. Зустріли перших людей. А так більш нема нікого. Ми попили тут чайок і нікого нема. Але сподіваємося, що трохи роз'ясниться. Бо видимість з скільки? 30 метрів. Покажу, як виглядає природа. Туман стоїть далі. Але трошки наче щось розвиднюється. Це перші люди, яких ми зустріли. І, мабуть, більше нікого не зустрінемо. Чуємо, вже почав їздити фунікульор, то почали виїжджати наверх. От я, в принципі, розумію, що така погода може бути до кінця дня. І будемо ходити постійно в тумані. Але все ж таки не втрачаю надію, що все ж таки сьогодні випогодиться.
Піднялися трохи вище, вже, мабуть, перетинаємо 1200 метрів. І сніжок трохи вже є, бачите? Так ще не ходив в гори. І, вважайте, сьогодні був перший сніг. Подимаємося вище і більше снігу. Аби не засипало. Бачите, трохи біліє. Але дуже погано видно. Краєвидів, більш за все, що сьогодні і не буде. Піднялися трошечки вище, і тут вже більше снігу. Бачите, аж все біле. Хоча передавало, але мало бути ночі. То може ночі і випав. Да. Так собі погода. Але йдемо. Йдемо, бо може все ж таки вікно погодове тут буде. І якраз все буде видно. Не знаю, скільки нам іще йти. Каспрови Верх знаходиться на висоті 1987 метрів. Бачите, а снігу все більше і більше. Але як запустили, то значить можна йти. Значить, немає стану такого критичного. Да, що краєвидів не буде. Але не завжди так будуть краєвиди. Може пощастить сьогодні, а може ні. Якщо ні, то ще прогуляюсь по центральній вулиці в Закопанем, по Крупувкам. Так що не переключайтесь і додивіться мою пригоду <laughs> до кінця. Це більше навіть льод. Воно перемерзає. Зараз покажу. Це не сніг, це льод. Бо вітер знизу задуває і воно обвітрює. Да. Бо заходили на сайт, то там писало, що цілий день буде 0 градусів. Так що ось так починали ми подорож восени, а закінчимо взимку. <laughs> Так що навіть вже, мабуть, і не сподіваюся, що буде гарна погода і розвиднеться. Але йти до верху треба. Хотіли ще на Гівонт. На Гівонт вже, мабуть, точно з такою погодою ми не підемо. Але спустимося другим маршрутом. Подивимося на Каспрови Верх і підемо по хребту і просто другим маршрутом тоді спустимося. Ось така стала погода. Саме гірше, що знизу дує і трошки льоду є. Але сподіваємось, до верху дійдемо. Ще небагато залишилось. Потихеньку йдемо. У мене з цього вітру аж лінзи в очках замерзають. Капець, вітер дуже сильний. Оце так погода в горах. Нічого не видно. І дуже багато льоду. Сподіваюся, що ще недалечко. Чуєте, як скрипить? Це лід. Піднялись ми на вершину. Наверно, будемо спускатись на колійки, бо дуже слизько і нічого не видно. Актуально зараз мінус 2 градуса. Сніга багато. Ну, не сніга, точніше, а льоду. Каспрови Верх, 1987 метрів. Будемо спускатися на вагончиком, бо дуже слизько. Просто неймовірно, як слизько. Даже ми тільки що там трошки вище спускались, то, ну, єлі спустились. Так що нікуди ми далі не йдемо. Дуже слизько. Зараз будемо купляти білети і з'їжджати вниз. Тут зверху можна поїсти. Купили ми білет, 115 злотих коштує. Не будемо гуляти, бо, бачите, дуже-дуже погана погода. А тут в автоматі ми купили білет.
W której wynika, ile czasu w dół, ile czasu w Gdzie są jakieś rozgałęzienia, jakieś stanowisko dacie, załamania wody.
Буває і таке.
To jest ważne. Druga rzecz,
Тут будемо заходити. І такий є з сувенірами магазин. Він невеличкий, але є, можна такого ось ведмедика купити. І різні магніти там, і ці чашечки, і кофти. Ось якась друга колейка, це кататись на лижах. Бачите, все заметено. А виходили, там хороша погода була. Так що ось така погода буває в горах. Дуже холодно. Йдемо, ждемо свого вагончика та й краще по місту погуляємо. Спустились ми вниз, нічого там не видно було, набивають по 60 людей в кабінку. І, якщо чесно, поки ми ждали, то так замерзли. Краще я покажу цей центр міста, центр Закопанего. Так що краще покажу центральну частину міста, бо центральна вулиця то дуже гарна. Ось почався дощик. Але нічого, гіршої погоди сьогодні вже не буде. Ми тільки центральну вулицю покажемо, Крупувки називається, і будемо виїжджати вже додому. А в принципі все відкрито. Сувеніри можна купити, всякі розваги. Ну, погода то не дуже сьогодні. Ось такий тут чоловічок читає газету. Дуже холодно, дуже замерз. І можна сувеніри купити. Носочки, сумки, магніти. Людей в сумі багато гуляє. Ось такий дуже цікавий ресторан. На балконі люди відпочивають. І тут, до речі, гірська річка.
Також ось вуличні художники є. Дуже багато людей. Ніхто в гори не вийшов. Всі гуляють по центру. Наступні такі сувенірні магазинчики. Тут ось такі з дерева зроблені. Дуже гарно. Класична музика. Багато іграшок продається. Ну, все, що треба по центральній вулиці, зможете купити. І багато дуже ресторанів тут. Ми, виходить, вже як замерзли, то вже не можемо відігрітися. Зараз би глінтвейна гарячого. Але ще їхати за рулем. От тут бачу, все з дерева зроблено. І тут магазинчики також дерев'яні. Різні музеї бачу є, але ми вже заходити в них не будемо. Гарно виглядає. Бачу, вам так гарно підсвічується. Бачите, дощ іде далі. І ось тут, мені здається, найгарніша місцина. Магазинчики такі, сувеніри. І все зроблено з дерева. Дуже гарно. І майже на виході знаходиться церква. Зараз хочу зайти всередину. Покажу, як виглядає ззовні. Іде, мабуть, служба, але зараз постараюсь зайти. Хотілося б зайти, але там наскільки багато людей, просто навіть нема де в проході стати, не то що зняти.
І центральна вулиця майже закінчується. Далі там продовжується перед горою Губалувка. Там палатки, магазинчики, все продається. І можна виїхати на гору Губалувка там наверху. А ми потихеньку будемо їхати додому. Так що ось таке спонтанне вийшло відео. По плану зовсім було друге, але погода внесла свої корективи. Так що підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!